Знаєте, побуваючи вдома, я відчекала від себе різних емоцій. Ну, я думала, знаєте, подивлюсь, мені буде страшно, і мені хотітиметься повернутися в своє комфортне життя. Але ви знаєте, я так скучила за домом. Тут всі мої рідні. Я дивлюсь на цих незламних людей, і в мене така гордість, що люди через 4 роки війни, коли шахеди літають за вікном, які я чула, ці повітряні тривоги, обстріли, вони тримаються, вони не здаються, вони придумують різні варіанти, щоб вижити без світла, без води, без тепла. І люди живуть. Люди живуть і не здаються. Чи це важко? Це нереально важко. Це настільки важко. Психологічно, фізично, морально. Діткам дуже важко. Можливо, хтось очікує в світі, що українці будуть просто помирати з голоду, з холоду. Ні, це не так. Це настільки сильна нація, настільки розумна нація, красива, яка думає. Я вчора стояла в черзі одній там 5 годин, так треба було. І знаєте, я дивилась на нашу молодь, от, на нашу молодь, як вони гарно вдягнуті. Вони нічим не уступають молоді в Парижі, вони нічим не уступають молоді в Канаді. І я бачу, що ці люди навчилися виживати в таких умовах, і при цьому всьому вони вчаться, вони гарно виглядають, вони за собою слідкують, вони не здаються. І з кожним днем українці стають сильнішими. Але це ні в якому випадку не означає те, що якщо люди так уже навчилися жити, що це нормально. Ні, це не нормально. Якщо, дай би Боже, тут коли закінчиться війна, якщо до нашої влади прийдуть люди, які будуть розвивати нашу Україну, а наша Україна, повірте, вона нічим не гірша, наш Київ, наші інші міста нічим не гірші, ніж Париж, Варшава, Калгарі, Едмонтон, ті, ну, те, що я бачила, Турція, Греція, ми нічим не гірше, у нас дуже гарна природа, дуже гарна інфраструктура. Просто шкода того, що, на жаль, стільки багато вкрадено із цієї держави, як би це хто б мені що б не казав, якби вложити в нашу Україну і вложити в наші міста, ми нічим не будемо уступати іншим розвинутим, туристичним і красивим країнам світу. Мені дуже боляче Що я просто приїхала на деякий час, але моя сім'я мене жде там. Моє серце, половина мого серця залишиться тут. У мене немає того, що я хочу скоріше звідси втекти. Навіть під те, що це постійна небезпека. Тому що я, правда, я пишаюсь своєю нацією. Я пишаюсь тим, що я українка. Слава Україні, слава нашим героям, слава нашому славному народу.